Привіт! Ну що, поїздки на роботу, в університет. Здавалося б, звичайна рутина, правда? Але чи завжди ми пам'ятаємо про всі ті дрібниці, які насправді гарантують нашу безпеку? От сьогодні ми спробуємо перетворити такий собі сухий посібник з правил дорожнього руху на справжній практичний хід з виживання у, скажімо так, міських джунглях.
Отже, ми з вами пройдемося буквально крок за кроком через усі етапи поїздки. Розберемо ті самі, знаєте, неписані правила і факти, які можуть врятувати життя. Почнемо з моменту, коли ми переступаємо поріг дому, і закінчимо, ну, сподіваюся, до цього не дійде, але розберемо і дії в надзвичайних ситуаціях. Гаразд, давайте починати.
Так, будь-яка поїздка, куди б ми не їхали, починається з одного – ми виходимо на вулицю. І саме тут, ще до того, як ми навіть побачимо автобус чи трамвай, закладаються основи нашої безпеки. Тож почнемо з найголовнішого – правил для нас, як для пішоходів.
І от перший же виклик у місті – це багатосмугова дорога. Ну, тобто будь-яка дорога, де в один бік їде більше, ніж один ряд машин. І от саме тут криється небезпека, бо контролювати треба не один потік машин, а одразу декілька. Ризик зростає в рази.
І тут є одне золоте правило, насправді дуже просте – бути передбачуваним. Розумієте, коли пішохід переходить дорогу чітко під прямим кутом, там, де його добре видно, він ніби подає водієві чіткий сигнал «я йду тут». Це не залишає місця для якихось здогадок. Мабуть, це найпростіший спосіб зробити себе видимим і зрозумілим на дорозі.
Але щойно сідає сонце, правила гри змінюються радикально. Видимість падає просто до нуля, і те, що вдень було абсолютно безпечним, вночі перетворюється на справжню зону ризику. Наскільки великого? Ну, зараз одна цифра вас, можливо, навіть шокує.
Лише 17 метрів. Просто уявіть собі, це менше, ніж довжина двох звичайних автобусів. І от саме на такій мізерній відстані водій вночі бачить людину в темному одязі. Цього просто критично мало. Водій фізично не встигає зреагувати, щоб уникнути зіткнення.
А тепер подивіться, як одна єдина маленька деталь змінює абсолютно все. Якщо додати світловідбивач, або як його ще називають флікер, відстань видимості зростає. І не просто зростає, а злітає з отих 17 метрів до неймовірних 300. Це вже дає водієві купу часу на реакцію. По суті, це різниця між життям і смертю.
Гаразд. Уявімо, що ми безпечно дійшли до зупинки. Це, так би мовити, наступний етап нашої подорожі. І тут починаються свої, зовсім інші правила гри.
Бо що таке зупинка? Це ж завжди натовп, рух, шум і, звісно, купа відволікаючих факторів. Телефон в руках, навушники у вухах, розмови з кимось. І все це, як назло, знижує нашу увагу саме в той момент і в тому місці, де вона потрібна, ну, просто максимально.
Тут насправді все зводиться до одного головного принципу – тримати дистанцію, просто стояти на кілька кроків далі від дороги, дочекатися, поки транспорт повністю зупиниться, і заходити спокійно, без штовханини. От і все. Три елементарні дії, які реально запобігають більшості дурних і небезпечних ситуацій на зупинках.
А тепер про найпоширенішу помилку, якою припускається, мабуть, кожен другий. От автобус приїхав, ми вийшли. І що хочеться зробити? Правильно, оббігти його і швиденько перебігти дорогу. Здається, що економиш час, а насправді створюєш дві смертельно небезпечні сліпі зони. По-перше, сам автобус закриває огляд, а по-друге, водії, що їдуть іншими смугами, пішохода просто не бачать взагалі.
Тому правильний алгоритм тут завжди, от завжди один і той самий. Спочатку чекаємо, поки транспорт від'їде і звільнить нам огляд. Потім знаходимо пішохідний перехід. І тільки тоді, переконавшись, що все чисто, переходимо. Ці кілька кроків просто на 100% ліквідують ризик отих сліпих зон.
Так, отже, ми вже всередині, безпечно зайшли в салон. Тепер давайте поговоримо про те, а куди ж краще сісти. І тут, знаєте, багато хто думає, ну яка різниця, де сісти, усі місця однакові. А от і ні. Статистика дорожньо-транспортних пригод малює зовсім-зовсім іншу картину. Виявляється, існує така собі чітка ієрархія безпечних місць.
Дивіться, статистика каже, що найнебезпечніше – це місця біля вікон і дверей. Чому? Бо є ризик уламків скла. А от найбезпечніші місця – це ті, що в центрі салону. Особливо, якщо вони розташовані спиною до напрямку руху. Це тому, що при лобовому зіткненні, а це, до речі, найпоширеніший вид аварій, таке положення найкраще захищає голову і шию. Ну а про стоячі місця й говорити нічого, вони, звісно, найвразливіші.
А якщо ми в метро, тут правила ще простіші, але не менш важливі – завжди залишатися за обмежувальною лінією на платформі. І завжди, от просто завжди, триматися за поручень, коли поїзд рухається. Це елементарні звички, які реально рятують від падінь і травм.
Ну і остання, четверта частина. Давайте поговоримо про те, що робити, якщо все ж таки щось пішло не так. Це, звісно, мало ймовірно, але знати, як діяти в критичній ситуації, просто необхідно.
Знаєте, у момент зіткнення наші інстинкти можуть зіграти злий жарт. Тому дуже важливо знати наперед, як правильно згрупуватися. Головна ідея тут – максимально зафіксувати своє тіло, і особливо голову. Треба впертися в сидіння перед собою, щоб зменшити силу удару. Ці прості рухи справді можуть значно зменшити ризик серйозних травм.
Автобус може згоріти вщент всього за 5-7 хвилин. 5-7 хвилин. Це означає, що якщо починається пожежа, часу на роздуми чи вагання просто немає. Тут головний ворог – це паніка, а найкращий друг – чіткий план дій.
Тож у випадку пожежі для кожна секунда на вагу золота, діяти треба за чітким планом. Перше – негайно повідомити водія. Друге – прикрити ніс і рот, щоб не надихатися димом. Третє – шукати аварійний вихід. Якщо двері не працюють, розбивати вікно. І головне – швидко евакуюватися. Саме така послідовність дій дає найбільше шансів на порятунок, навіть якщо основні виходи вже заблоковані.
І от ще що. Усі ці аварійні молотки, аптечки, вогнегасники – це ж не просто елементи декору. Це реальні інструменти для порятунку життів. Тому от вам порада. Наступного разу, коли будете заходити в транспорт, просто озирніться на секунду і запам'ятайте, де все це знаходиться. Це знання, яке, сподіваюся, ніколи не знадобиться, але одного разу воно може стати вирішальним.
Отже, тепер правила відомі. Але ж насправді справжня безпека починається не тоді, коли ми щось знаємо, а тоді, коли ми починаємо це застосовувати. Це такий собі щоденний свідомий вибір. І саме оця готовність і увага до дрібниць перетворює звичайну рутинну поїздку на по-справжньому безпечну подорож. Дякую за увагу.